Слава Україні, друзі! Естафету Латвії, Естонії, Австрії, Туреччини підхоплює Молдова! Браво вам, наші молдовські брати!
В Кишиневе пришла в клуб, не пускают, потому что я русская. Просто не пускают, потому что я русская. Вау, класс!
Знайомтеся, її звати Олеся, вона з російського Санкт-Петербурга. Як сама каже, вона приїхала в Молдову рік тому і вийшла заміж за молдаванина. Ну все ок, здавалося, живи, насолоджуйся життям в сонячній країні. Але ні, вся Молдова має знати, що сюди приїхала руская, яка підтримує спецоперацію проти України. Вже одне це відео з двохсотими маріонетками бананових квазіреспублік все про неї говорить. Але Олеся не зупиняється. Весь її тік-ток забитий приниженням України та українців. Я вам зараз покажу одне її відео, а інше просто трешове. Я залив свій телеграм-канал. Друзі, підписуйтесь туди, там справді немає ніякої цензури, обмежень, і там найбільше від мене інформації, і там же можете коментувати. Дивимось далі. Коли додивитесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую. Олеся дуже смілива і хоробра в Молдові, бо вона розуміє, що українці її там шукати не будуть і не будуть там виховувати. Але як тільки їй молдавани натякнули, що руський мір тут не пройде, Олеся раптом присіла на дупцю.
Вот не могу прям не ответить на этот комментарий. Э, ни в коем случае Россия не собирается нападать на Молдову. В связи с последними событиями уже Россия, походу, на всех хочет напасть. Это бред полный. Э, Россия любит Молдову, Молдова любит Россию.
Да-да-да, так Росія любить Молдову, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Молдова напала на Молдову і виникло Придністров'я. А так дійсно, справді, чому б це окупанту не любити Молдову?
Здесь очень хороший народ, здесь очень дружелюбный народ. Здесь также много русских и русскоговорящих. Не надо просто всех под одну гребенку гребсти и говорить, что вы не из тех, кто хочет напасть на Молдову. Я вообще девочка, я вообще тут замуж вышла, никого не трогаю и очень полюбила Молдову. Возможно, я даже останусь здесь жить.
Головне, що тут много русскоговорящих, каже Олеся, і ось причина, чому, возможно, вона залишиться тут жити. А так, взагалі-то, вона простая дівчинка, яка просто сіє ворожнечу до України, підтримує спецоперацію і так далі. Це, знаєте, друзі, я підвів до слова от про простих цих росіян, звичайнісіньких, які кажуть, ми нічого спільного не маємо з окупацією України.
Свое следующее видео я бы хотела посвятить ребятам, которые находятся сейчас на передовой и защищают, отстаивают права, интересы и просто Россию. Пацаны, ребята, отцы, деды, спасибо вам. Я вот э, не думала, что я сама с этим столкнусь. Я просто не думала, что происходит, я не понимала. И теперь я понимаю, за что наши пацаны гибнут, извините.
Ну як за що пацани гибнуть, Олеся? Ну давай я тобі поясню. За білу ладу, за іпотеку для їхніх родичів, за нові зуби для їхніх дружин. І взагалі вони, знаєш, для очищення світу стараються. Тому що доля окупанта, який прийшов загарбати чужу землю, вона завжди одна.
Ребята, дай вам сил. Мы здесь как-то справимся. Пускай нас здесь все обижают, пускай нас все душат во всех странах, но мы справимся.
Я звертаюся до тих українців та українок, які можуть перетинати кордон. Якщо раптом ви будете в Кишиневі і раптом зустрінете її, поясніть їй, чому росіян так не люблять за кордоном. А особливо я звертаюся до тих, хто перетинають кордон на авто. Ви можете не переплачувати за місцеву страховку, тому що поліс зеленої карти ви можете зручно і легко купити онлайн, навіть якщо ваше авто вже за кордоном. Де це можна зрозуміти? Ну правильно, друзі, на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Команда сервісу спеціалізується на онлайн-страхуванні, тому можете бути впевнені в безпеці ваших коштів та зручності оформлення. Саме оформлення відбирає п'ять хвилин, а готовий поліс приходить на ваш емейл. Такий поліс не потрібно навіть роздруковувати. Поліція і прикордонна служба перевіряє його чинність за допомогою ку ар-кода. І традиційний бонус від мене. Додайте мій промокод NELOSI десять і гарантовано маєте додаткову знижку десять відсотків на зелену карту. Промокод та посилання в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Ваше дело бравое. Дай вам Бог сил, здоровья, духа, чтобы защитить нас, русский народ, Россию. Пацаны, давайте за Дарью Дугину, за всех, за нас, то, что мы сейчас испытываем, то, что мы сейчас переживаем. Вы там, на фронте, а мы тут, на фронте.
Це який у тебе там в Молдові фронт, Олеся? Руський мір розвивати? Але ви знаєте, наступне відео показало, і я зрозумів, в неї та її чоловіка в Кишиневі нічний алкофронт.
В Кишиневе пришла в клуб, не пускают, потому что я русская.
Просто не пускают, потому что я русская. Вау, класс! Спасибо, пацаны! Кишинев! Спасибо!
Найсмішніше, що фразу «та тихо» каже її ж чоловік, до якого нарешті почало доходити, хто така його дружина.
В Кишиневе русских не пускают в клуб. Вы прикиньте, я что кому девочка сделала-то вообще? Приехала в Кишинев, замуж вышла, живу здесь год, а меня русская. Как сказала, что я русская, не пускает. Атриум. А?
Росіян тепер не люблять і у Молдові? Ай-яй-яй-яй-яй, не може такого бути. Вони ж хороші, вони ж просто відкрито підтримують спецоперацію проти України. Здавалося, який тут може бути зв'язок?
Короче, пацаны, ребята, девчонки, Кишинев, все мои подписчики, ребят, кто меня смотрит, там двадцать пять тысяч подписчиков, вот я в Кишиневе, э, пришла в клуб в Атриум, не пускают, сказала, что я русская, блин, вот так вот. Там и куры смеются. А ты не смейся тогда своим идиотским смехом, поняла?
Ні, ну двадцять тисяч підписників Тіктоку, та тут же Кисельов, Скабєєва і Соловйов, вони не на жарт напружилися. І ви подивіться, вона навіть молдован проти себе примудрилася налаштувати. Справжня русская, що не кажіть.
Артур, пойдем, пойдем. Пошли, нас не пустят.
Tu, tu, tu ce înțelegi cu stare de ebrietate?
Пойдем в другой клуб, где русских пустят.
Ei trebuie să mergem patru labe? Nu, nu, nu cred că...
Da, ori că am băut două beri și că mă socot în stare de ebrietate.
Păi iată, pe, păi iată pentru... Da, și ei și văd eu la dumneavoastră că sunteți în stare de ebrietate și nu pot să vă permit să intrați.
Пошли в другой клуб, где нас пустят. Артур, пошли отсюда. Это не самое лучшее заведение, поверь.
Frate, tot, tot lucrez.
Пойдем.
Security, oper
Завтра ваше все будет в ТикТоке. Посмотрите, что у вас будет.
Завтра это все будет в Тіктокі. Тут уже, знаєте, нічний клуб не на жарт напружився. Ви знаєте, мої молдавські друзі, вони допомогли мені знайти це прекрасне, я вважаю, місце в Кишиневі. Друзі, де справедливість? Чому в цього клуба із назвою Midpoint досі такі невисокі оцінки в Гуглі? Давайте всі туди гуртом зайдемо і п'ятірками виправимо цю кричущу несправедливість.
Все, пойдемте, ребят, нас не пускают.
Я și Chișinău. Eu doar pe ușă.
Русских тут не пускают. Мы уходим.
Dar eu nu. Dar eu nu-s bat, mă crezi, eu nu-s bat. Dar eu am serviciu, uite. Eu nu fac la nimeni rău. Eu vreau să
Я тебя înțeles, dar
Dar unde?
Артур, пошли отсюда! Пошли отсюда! Артур, пошли отсюда! Завтра им пошли. Нанаша, пошли отсюда! Всё, здесь русских не принимают. У нас есть другое заведение. Пошли отсюда. Это русофобы гребаные.
А зараз, друзі, справжня причина, чому так сталося. І це підтвердили очевидці і написали в коментарях. І це чути з розмов охоронців, і мені їх переклав мій друг з Кишинева. Ці двоє просто були бухі та агресивні, і тому їх не пустили. А з іншого боку, ну в якому ще стані мають бути справжні носії русского міра?
Я не первый раз в этом клубе. То есть я туда ходила раз уже третий, четвертый. Просто мы потом разговорились, и моя глупость была в том, наверное, я не знаю, что я сказала, что я из России, я из Санкт-Петербурга. Потом автоматически э, мне сказали, что мы вас не пустим. Просто после того, как я сказала, что я русская, меня сказали, что не пустят.
Друзі, всі, хто розуміє, наскільки небезпечний руський мір не лише для України, а й для усієї Європи, заходьте до мене на Patreon. Ставайте однодумцями моїми, нашого проекту. Підтримуйте наш проект. Для патронів є ексклюзивчики. А ті, хто не прокручують це відео, я даю невеличкий цікавий інсайдик. Вже проведено, друзі, два рейда. Два рейда. Один по комендантській годині, а один класичний рейд «Зупини лося». І деякі ці випуски, вони будуть за раннім доступом саме для патронів. І для патронів взагалі інсайди, патрони можуть написати і так далі, і так далі. Друзі, хто хоче, будь ласка, по ку ар-коду, по посиланню переходите в Патреон. Я не те, що там вас вимагаю. Будь ласка, є бажання, є відчуття, що наш проект робить все правильно. Будь ласка, друзі, швиденько кажу про спонсорів. Там страшна космічна сума тридцять п'ять гривень в місяць. Чекайте, дайте порахувати, скільки це в день. Це гривня з копійками в день. Уявляєте? Люди відривають гривню нуль три копійки в день, гривню і три копійки в день. Ну це взагалі космос, розумієте? Я не знаю, як ви це потягнете, хто може, хто <gasps> набрав повітря і каже, ну добре, я вже потягну. Це спонсорство на Ютубі, друзі. Один рівень на Ютубі і все. Більше не роблю, я розумію, в людей так, так, не так і багато е, коштів. Це винятково за вашим бажанням. Поки я це говорив, я показав всіх спонсорів, показав патронів. Велетенські вам слова. Дякую, дівчата, хлопці, дякую велетенське. Баті, я стараюсь.
Просто я задержалась с мужем, мы разговорились с ними, и я сказала, что я из России, я русская, все мы немножечко выпившие, говорю, и все такое. И все, потом меня перестали, сказали, мы вас не пустим всех. Все.
А далі, я так розумію, що наступного дня вона проспалася і до неї почало доходити.
Интересно, есть еще русские в Кишиневе или я одна за всю страну?
Ребята, ау, клич, русские, вы где?
Я тепер виходить одна? З двадцятьма тисячами підписників Тіктоку, яка погрожувала нічному клубу, що все це буде в її ж Тіктоку. Схоже, тепер ночами вона точно буде одна. Бо після подібного, вочевидь, жоден клуб усієї Молдови не захоче її до себе пустити.
Если в ближайшие два дня я не буду выходить в эфир, если в ближайшие два дня э, я не буду публиковать видео, значит, меня взяли в службу безопасности Молдовы. Я на вас рассчитываю, надеюсь, вы со мной. Не бросайте.
Добре, Олеся, вмовила. Я підкажу тобі, є дуже надійний перевірений спосіб. Записуй. Чемодан, вокзал, Рязань. Або Кострома, або Урюпинськ. Там уже вибереш Забайкалля, Алтай, там місця багато, вистачить для тебе. Їдь і обов'язково, обов'язково, Олеся, не повертайся. Тому що Служба безпеки Молдови не спить. Там все серйозно, Олеся. Друзі, вподобайка чудовій Молдові, і вона автоматично перейде нашому проекту і нашому випуску, якщо ви вважаєте, що ми зробили правильну, класну справу. А я вважаю, ця справа класна. Друзі, ви заганяли відео в тренди. Це відео має бути в трендах. Я вірю, що воно буде в трендах. Підпишіться на наш канал. Дуже будете допомагати розвиватися. Друзі, скоро буде чотириста тисяч підписників. чотириста! Дзвіночок дзенькніть і будете першими отримувати наші випуски, коментарі. Господи, я відчуваю, скільки сьогодні буде коментарів. Я сподіваюся, бодай половину з тих шести тисяч коментарів я прочитаю. Я скажу одне і буду казати це до повної перемоги. Окупанти, зваліть з нашої землі! Не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.